Ну що, сьогодні у нас 5 серпня 2025 рік. У нас звичайний операційний день. Ми знаходимося в урологічному відділенні першої міської лікарні славетного міста Кривий Ріг. За вікном літо, сонце. У нас звичайний робочий день операційний. Наразі у нас буде операція з приводу сечокам'яної хвороби, використанням інноваційних сучасних технологій під назвою ретроградна інтраренальна хірургія. Про нашу бригаду: вона у складі особисто мене, я завідуючий урологічного відділення Померанцев Максим Сергійович, мій помічник Розпутько Олександр Сергійович, наша медсестричка, анестезіологічна бригада вже працюють, бачите, вони дуже зосереджені. Допомагає анестезистка Померанцева Оксана, фамілія схожа, неспроста. За працю. Етапи до встановки кожуха. Ми будемо використовувати сьогодні кожух з гнучким кінчиком, з іригаційним каналом. Це такий незвичайний кожух, який дозволяє більш комфортно і ефективно працювати хірургом. Надає можливість використовувати така поважна компанія, як Maestro Medical, яка є поставщиком обладнання на український ринок. Ми дуже їм вдячні, що є такі девайси, які дозволяють нам працювати на рівні європейських клінік. Зараз іде етап бужування сечовіда перед встановкою кожуха, про який у нас була розмова. Ось бужик, це номер 8, да? Ми починаємо це робити. Наступна наша частина. Ось у мене в руках це цікавий девайс, називається гнучкий уретерореноскоп. Він дуже зручний, легкий і дуже комфортно нам працювати на ньому. Візуалізація дуже гарна, зараз ви все побачите.
Це 20-й пацієнт наш.
Да, до речі, це 20-й пацієнт на цьому ендоскопі.